Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати на Сайтамі в TSB. Також у мене є свій телеграм-канал, підписуйтесь на нього також. Крім... Ну і на YouTube канал також. Ставте вподобайки. Все, ми почнемо. О, тут люди вже літають. Оце так голосно. Капець. У мене динаміки розриваються. Тут повезло. То що мене зараз вже б'ють? І вбили. Не очікували. Не попав. Два. Чи так? Що відбувається, капець якийсь? І мене вбили. Обідненько, обідненько. Так, ну давай ось ти червоненький. Ти там щось пишеш. Ні, давай ось ти. Ось ти давай. Так, ти Сайтама, блін. Що відбувається? Зависає так голосно. Я перше хотів клікати. Я блокнув. Іди сюди. Ха, нормально, троїх. Там щось зависає, мій друже. Я не хочу з тобою сражатися. Ні. Ну як можливо, коли в тебе там зависає, ти кліки мої просто не відчуваєш.
Гав-гав. Вот. Ось це нормальні клієнти. Я вибачаюсь, чесно. Хе-хе. І смерть. Ам. Гам-гам. Буквально один удар дайте. Ой. Я живий! А що, блоком можна від цього захиститись? Нах, I hate aura. Еге, він вийшов, як же обідно. Чого? Вгору? Що так можна? Ой. Тут гава-гава. Та ну, не зміг. Ну, хоча б це встиг. О, тут пінпончики грають. Я на секунду відходив, мене тут вже чуть не вбили. Там тут літають всі. І його вбили. Тихо. Хм. Та ну блін, а що відбувається? Заважають постійно. Та ну! Ну, два на одного, блін, ну. Ну нельзя так. Нельзя так. А. Бомбит. Кукуруза бомбит. Чо?
Дякую, блін. А він вижив. Вижив. Чого це? А, фу, російська мова. Поширення російської мови заборонено законом. Та ну, бро, ну нет. Нет, відстань, я на нього йду. Ха-ха-ха-ха. А чого тепер тікаєш? Мгм. Сонік Ранік, Сонік Ранер. Нормально, на ульті хожу, вбиваю. Всі мене бояться. Ай, блін, не попав по ньому. Ну, це не та людина, по якій я хотів попасти, але да. До речі, кому потрібні. Ну, кому хто хоче дізнатись комплектуючі мого ПК, напишіть мені в ОС Telegram. Ну, або ви не хочете. Нет. Вже так швидко, що ли. Тут метеорити падають, йому повезло, у нього добивання було. О, кубики. Кубики. Нема кубиків. Тин. О, не надо, я тобі нічого не робив такого. Не можна мене бити. Ну йо-майо, ну як так? Ну навіщо? Я що тобі поганого зробив? Ха-ха. Молодець.
Нет, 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 нет. Ха-ха. Вон, иди. Бомби рак. Ну що за ульта, Соня, не буду я з тобою дратися. Хм-хм. Смішно. Чого? О, закінчилось. Та все одно я не хочу тому дратися з тебе там аж. Аж 1500 кілів. На 300 більше, ніж у мене. Ну, трохи менше. До речі, кому треба, ось мій нік, можете заходити до мене, грати зі мною. Може, ще потім будуть стріми, але ви як захочете. Може, проведу опитування ну, в телеграм-каналі. Тихо. Тихо. Та йо. Йо. Фік, фік, фік. Та на нього тікай, не на мене. На. Хоча ладно, давай йди на мене. Чего? Че? Хто це? А, дід. Ненавижу. Еще и убил, капец.
Кушаю сухарики. Ти. Чого я не двигайся? Нормально. Він еволюціонує, він все краще починає грати. Нормально він грає вже. А хто це? Раб 900 кілів? Ну він хоче це грати. Угу. Нормально обійшов і вбив. У нього є добивання, я хочу хоч якесь собі добивання, у мене нема жодного. У мене куча цих, але нема добивань. Іди сюди, іди сюди, не тік. <gasps> Ти мене спас. Нормально. Куда? Чего? Ну, з цього може і зроблю прев'ю. Та що? Я то взагалі не помітив. Давай, де ти? Щас, секунду. Так, все. Так, тихо, не вбивати мене. Нікому не подобається ця штука. О, ти вроді ульту юзнув. Опа. Ой-ой-ой, не то. Мяу. Що? Ти вообще звідки взявся? Скільки у тебе А, віпка. Каунтер.
Що, я не вірю, що в тебе 10 тисяч кілів. У мене є друг, у якого 10 тисяч кілів. Але як будто він грає навіть. Ну, друг грає навіть краще, ніж він. Добивала, блін! Добивала, це мій кіл. А, ну ось він. Я ще й не встиг. Это ты еще ульта. Юзер. О, привет. Давай, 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 давай. Ты чё ты ничего не делаешь? На. Чого ти не підходиш, не б'єш мене, алло? Хе-хе. Бо це треба мене вбити. От тільки посмій його добити. Хе-хе-хе. Так я досі не зробив смітник. Це вже третя спроба записати відео. В першому у мене не записалось, в другому у мене мікрофон чогось пропав і було без звуку. А чого ти не відкинувся? Встиг. Ой, який ти молодець. І ще й не виходиш. Ой, дякую тобі. О, там ледниковий этот період вже. Там, кайф. Ой. Да, ледниковий період, його вже і забрали. Капець, як криворукий. До речі, напишіть коментарі, і хочете ли ви інші режими, крім TSB. Ну, буде ще Jujutsu Shenanigans. Може бути Майнкрафт, але це трохи не по тематиці мого телеграм-каналу, то я поки що не знаю. Не попав, блін. Третій зайвий клік.
Ще скажіть, хочете їй, щоб я пригласив ще одного друга. Блін, вбили. Скільки? 7 кілів до емоцій. До речі, напишіть, як вам ця емоція. Ну, доволі прикольно, але, типу, і напишіть, яка краще, оця чи... Це не я клікаю. Чи ось ця. Оця швидше. Стіл, знаю, чил. Нет, не чил. Magic у тебе. Ти тут сидиш, відпочиваєш, TSB не можна відпочивати. Тин. Тин. Ай, чого? Ну як я постійно на ці каунтери дурацькі попадаюсь. Ненавиджу ці каунтери вже. Вони мене вже по горло. Блін, а може стріми робити? Ну, кстати, може я і буду робити стріми. Але треба мені трохи Я знаю, що ти мене бачиш. Чого? Я не клікнув четвертий раз. Вниз. Та ну ж. Що? Не можна так грати. Мені не подобається, виходь з гри, удаляй. Та ну, хватить. Досить. Ну не встиг я заблокати. Я ж блокнув. Бачили, блокнув. Чого не зарахувалось, йо-моє. Раз, два, три. Ага. Ага, я блокнув. Хм. Давай, иди сюда. Ладно, тоді иди сюди. Нормально.
Чого? Я блокнув. В останню секунду відтиснув блокну, йо-моє. О! Давай я Фрозена вб'ю. Хоча, мені здається, одним цим не вб'єш його. Нет. Ну не ти мене повинен був вдарити, ну йо-моє, я Фрозена хотів. Ну, зато я, типу, Фрозен Соу спас. Соуч. Фрозен Соуч. Соу. Ну, щось схоже. Балюю, блін. Мені дзвонять. Ні, не зараз. Не зараз. Хоча. Щас я призупиню. І продовжимо. Та. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Да. Всім до побачення.